Вітаю всіх на своєму каналі. Приїхав на пасіку, роботу вже поробив, кому понакидав магазини, бо багато дуже бджоли. О, там воно на дванадцятирамочний накинув, тут ось. Ну таке. Зацвів у нас ріпак. Ох, зацвів ріпак. І зацвів ріпак. Одна. Тут в траві не видно. Друга. Третя. Четверта. І так майже коло усіх. І отаке робиться. Бджола падає, бджола лягає. Ну, літають. Не знаю, як буде далі. Побачимо, що буде далі. Ось. Бджоли падають, тут менше, ці слабші. То воно лежать. Тут лежать.
Тут кришка не везде, вулик отак стоїть.
Тут лежать. Отак. Так, зацвів ріпак. І що ти їм скажеш? Нічого. О, ладно. Це мені знайомий сьогодні подзвонив зранку, каже: "Юра, каже, почала бджола падати". Кажу: "Ну, ввечері поїду, подивлюсь". Приїхав. Що ти зробиш? Слава Богу за все. Хорошо, всім щиро дякую за увагу. Всім всього найкращого. Щоб ріпак усіх цвів, давав мед, тільки без втрат. До побачення.